Охороняють державний кордон за допомогою безпілотників. Буковинські прикордонники активно використовують безпілотну авіацію, яка допомагає виявляти та документувати незаконні дії правопорушників. Усі оператори літальних апаратів пройшли відповідну підготовку у навчальному центрі, де вивчили різні тактики використання безпілотних літальних апаратів. Відтак, спектр застосування повітряних очей є досить широким. В жовтні цього року на ділянці відділу Селятин за допомогою безпілотника було зафіксовано рух двох чоловіків. Скоригувавши дії групи реагування, прикордонник вивів її точно на перехоплення порушників, які були затримані. Пізніше на цій самій ділянці кордону за допомогою безпілотних літальних апаратів було виявлено ще двох порушників. Цього тижня прикордонний наряд відділу Кельменці, використовуючи дрон, виявив легковик, який рухався до кордону з Молдовою, минаючи контрольні пости. І знову своєчасна передача призвела до затримання порушника, який намагався незаконно потрапити до сусідньої країни.